Гай чабан! Усі гукнули, за отамана буде. Прощавайте, ждіте волі. Гей, на коні, всі у путь! Закипіло, зашуміло, тільки прапори цвітуть. На майдані коло церкви посмутились матері, та світи ж ти їм дорогу, ясен місяць угорі. На майдані пил спадає, замовкає річ, вечір, ніч. Як упав же він з коня та на білий сніг, слава, слава докотилось і лягло до ніг. Ще ж як руку притулив к серцю і к свому. Рад би ще він раз побачить отаку зиму. Гей, рубали ворогів та по всіх фронтах. З криком сів на груди ворон, чорний ворон птах. Вдарив революціонер, захитався світ. Як вмирав у чистім полі, слав усім привіт. На Аскольдовій могилі поховали їх тридцять мучнів українців, славних, молодих. На Аскольдовій могилі український цвіт, по кривавій по дорозі нам іти у світ. На кого посміла знятись зрадника рука? Квитне сонце, грає вітер і Дніпро ріка. На кого завзявся Каїн? Боже, покарай! Понад все вони любили свій коханий край. Вмерли в новім заповіті з славою святих. На Аскольдовій могилі поховали їх.
Хто ж це так із тебе насміяться смів? Хто у твоє серце ніж загородив? Виростали діти в хаті, як в гаю, без ясного сонця в рідному краю. Накипіла злоба, сповнились серця. Гей, курки спустили в матір і отця. Хто ж це так із тебе насміяться смів? Хто у твоє серце ніж загородив? Засівали поле потом і слізьми, не родило жито, що хоч, те й візьми. Тож сокири брали, щоб в крові погріть, і йшли брат на брата однімать, ділить. Хто ж тобі зготовив цей кривавий час? Хто ж так люто кинув на поталу нас? І сказали людям: ми вас поведем, рушимо з ножами у наш край Едем. І взялися кров'ю поле й гаї, бо рубались, бились рідні свої. Хто ж тобі зготовив цей кривавий час? Хто ж так люто кинув на поталу нас? І сказали люди: годі нас дурить, будем ще й на волі у кайданах гнить. Ждали ми героя, а став свинопас. Хто ж так люто кинув на поталу нас? Та нехай собі як знають, божеволіють, конають, нам своє робить. Всіх панів до одної ями, буржуїв за буржуями, будем, будем бить, будем, будем бить.
Наша армія червона стереже свого кордона, а в повітрі флот. Він і б'є, і сіє, й носить, він республіку підносить до нових висот, до нових висот. Неповторний, невмирущий, хто ж од нас у світі дужчий, із яких країн ми плануєм творчі гони, за колонами колони, та все ж як один, та все ж як один. Тож нехай собі як знають, божеволіють, конають, нам своє робить. Всіх панів до дної ями, буржуїв за буржуями, будем, будем бить, будем, будем бить.